А про ситуацію на Керченському мості, як це все буде далі, як це все буде розвиватися і наскільки це критичні пошкодження, будемо говорити з інженером-проєктувальником, блогером Дмитром Макогоном. Він вже доєднується до нашого ефіру буквально за кілька секунд. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Тут каже Пєсков, що пошкодження не критичні, нічого не пошкоджено. От він, російська влада каже, що вживає відповідних заходів безпеки. На вашу думку, от якщо подивитися на відео чи фото, які ми маємо і оприлюднила Служба безпеки України, наскільки все ж таки критичні пошкодження Керченського мосту і наскільки такі руйнування можуть бути серйозними? Або ж ні, вони абсолютно несерйозні?
Ну, проблема в тому, що по оприлюдненим кадрам ми бачимо поверхню, але вибух відбувався під водою. Тобто, якщо там конструкції серйозно пошкоджені, вони під водою, і ми, на, на жаль, не можемо оцінити стан пошкоджень. Те, що вибух був дуже потужний, це факт. Ми все ж таки є пошкодження на дорожньому полотні, яке знаходиться значно вище від епіцентру вибуху. Ну, це свідчить саме про потужність вибуху. Але що там було з конструкціями під водою, які руйнації, чи були вони чи ні, сказати зараз важко.
А чи справді пошкодження тоді, от давайте говоримо про підводні елементи, можуть привести сам міст в аварійний стан? І чи ефективним було б кілька одночасних підривів мосту на різних ділянках?
Ну, чим більше, тим краще, тут не треба бути експертом. А щодо конструкції, треба взагалі сказати, що там за конструкція. Там е, е, високий пальовий ростверк. Тобто, якщо ми там на землі зазвичай бачимо е, фундаменти і палі, вони повністю знаходяться у землі. То у мостах, у мостових конструкціях часто палі, вони знаходяться не в землі, а вони знаходяться у воді, а вже надводна частина – це оця масивна така бетонна штука. Грубо кажучи, умовно, пальці руки і, і ладонь. Ось ладонь – це наша, наш фундамент, а пальці – це палі. То, ну, удар наносився саме по пальцям, е, грубо кажучи, по палям нашим. Е, Чи серйозне там було пошкодження, знову ж таки, важко сказати. Якщо цей підводний дрон, він зміг заплити, якщо ви бачили картинки, як виглядає цей пальовий ростверк туди десь усередині, і вибух відбувся там між палями, тоді дійсно могло зруйнувати декілька їх, і це вже серйозні пошкодження. Якщо ж вибух відбувся десь з, на поверхні палі, тобто ну, на бічній поверхні палі, то руйнації, скоріш за все, несерйозні, і з отого великого куща паль, якщо і зруйнована одна, це не, насправді не критично, бо такі конструкції мають доволі великі запаси міцності.
Керченський міст, наскільки я розумію, складається з автомобільної та залізничної частини. От на вашу думку, які з цих полотен менш стійкі і наскільки вони залежні одна від одної?
Ну, і, і якщо ми кажемо найбільш така вразлива конструкція, то це саме арочні частини, і арочні частини як залізничного, так і автомобільного мосту, вони, в принципі, схожі за своєю конструкцією. Е, найбільш міцні якраз це все ж таки фундаменти і оці пілони, е, куди в цей раз били ми. Але найбільш вразливі – це прольотні частини, які до цього нам вдавалось зруйнувати. Ну, перша руйнація автомобільного мосту вантажівкою, який зірвався якраз на автомобільній частині і, в принципі, зруйнував прольот. А інша руйнація теж відбулася в прольотній частині, де надводний дрон підплив якраз під прольот, і там відбувся вибух, і він як кришку зірвав цю прольотну частину. Тобто якраз ми поки що руйнували най, найслабкіші частини е, мосту. О, звичайно, якщо зруйнувати фундамент, то весь мост повністю впаде і його відновити буде вкрай важко. Але і, і запаси міцності у фундаментів най такі значніші.
Тож, чи реально повністю вивести Керченський міст із ладу? Якої потужності має бути вибухівка? От як нам це правильно спроєктувати?
Ну, звичайно, реально, зруйнувати можна все. Питання, які у нас є засоби для цього, які можливості. І якщо б був би доступ, то, в принципі, закласти вибухівку, її треба не дуже багато. А отак дистанційно, ну, ви бачили фурою, там, здається, під двадцять тонн вибухівки, і ми зруйнували один прольот. Проблема в тому, що вибух відбувався на поверхні, і основна енергія вибуху якраз уходила у повітря. Якби нам вдалося вразити, наприклад, арочну частину мосту, яка є така металева, грубо кажучи, коробка цієї арки, якби там дуже якась точна у нас була ракета, яка могла влучити в цю арочну частину, і вибух відбувся саме у цій металевій коробці, то я вважаю, що оце найтака слаб...
слабше місце, будь-яка частина саме цієї арочної конструкції, яку зараз якраз вам показують, от її перебити, тоді відбудеться руйнація найбільш такої складної частини цього мостового переходу, саме арочної частини, яку відновити буде, ну, мабуть, неможливо вже.
А якщо порівнювати ось ці три атаки, двадцять другий, двадцять третій, двадцять п'ятий рік, яка все ж таки була найвлучніша, от якщо так порівнювати, що дійсно ми е, значних пошкоджень е, нанесли?
Ну, перша атака найтака ефективніша поки що. Все ж таки зазначу, що щодо цієї атаки ми не бачимо, е, яка саме шкода була заподіяна, але перша, ну, ми автомобільну частину перерізали е, і пошкодили залізничну частину, бо там в цей час їхав е, потяг з паливом і сталася пожежа, що теж послабило конструкцію. Ну, перша дуже, звичайно, ефектна і ефективна.
Е, Як ви взагалі оцінюєте цю споруду? Наскільки вона масштабна, наскільки дійсно якісно її зробили? Тому що я пам'ятаю, коли вони ще хотіли зводити цей міст, багато фахівців казали, що підводна течія може не дати такої можливості. Як ви оцінюєте, як фахівець, як інженер-проєктувальник, взагалі таку споруду, наскільки вона міцна і стійка, ну, якщо можна там за системою оцінювання якось це сказати?
Ну, ми ж розуміємо, що це такий політичний проект, він не зовсім раціональний з інженерної точки зору, тому що якби це було все ж таки доцільно в радянські часи, Радянський Союз міг би збудувати цей міст, все ж таки країна, яка більш потужна, ніж Росія, так? Але це був чисто такий політичний проект. Щодо все ж таки казати там якості, ну, я думаю, достатньо його якісно збудували, тому що на це було залучено там багато ресурсів. Дійсно, проект з інженерної точки зору дуже складний, але, ну, потрібно все ж таки чесно казати, у них є інженери, які здатні реалізовувати ці проекти.
А нам треба такі фахівці, які допоможуть правильно вражати, куди саме цілити, в яку споруду. Що краще робити? Десь його згори уражати, чи все ж таки під водою? Щоб він похитнувся таки.
А, ну, як, як я розумію, що ми вражаємо його, ну, чим можемо, як можемо. Тобто тут історія не про те, що ми стоїмо біля мосту і а чим же вразити, тобто змога є, а не знаємо, ми поки що вражаємо тим, чим можемо дістати. Звичайно, ну, якщо казати за класику війн, то мости руйнуються саме бомбардуваннями, авіабомбами, ну, можливо, ракетами точними. Знову ж таки, якщо буде точна ракета, яка може вразити арку, перебити, то це буде найефективніше і умовно найменш затратна частина, тому що всі інші руйнації – це потребує дуже е, великого тонажу вибухівки, якщо ми хочемо там зруйнувати фундаменти, опори, е, дуже багато треба. Ну, умовно, звичайно, якщо там підігнати під цей мостовий перехід е, м, якусь баржу там з тоннами, десятками чи сотнями тонн вибухівки, ну, це буде е, ефективно, але я, я не знаю, як це зробити, підігнати.
Будемо сподіватися, що Служба безпеки знає краще за нас. Ми не будемо сильно радити, ну, але трошечки натякати.
Так.
Нагадаю, що ось цей збудований, незаконно збудований Керченський міст має абсолютно законну військову ціль для України. Пане Дмитре, вам дуже дякую. Запрошую знову до розмови. Нашим глядачам нагадую, що з нами був Дмитро Макагон, інженер.
Дякую.